Але поки що вони не є для всіх доступними. Чому? А наведу приклад. Одним із хранителів знань були, та й зараз є, на Україні люди, яких називають характерниками. Найбільш вірогідно, що ці люди є прямими, безпосередніми потомками древніх рахманів, первісних інтелектуалів, що володіли усім комплексом знань взаємодії з енергоінформаційним полем. Після глобальної катастрофи, яка знищила Першу світову державу, Арату, почала змінюватись ідеологія суспільства в цілому. І якщо раніше у допотопному суспільстві існувало своєрідне, але гармонійне двовладдя, адміністративні вожді активно і доброзичливо співпрацювали з інтелектуально-духовною елітою. І саме цей час легенди дуже багатьох народів зафіксували як золотий вік людства. То після потопу, коли на перше місце висунулись проблеми елементарного виживання, адміністративна верхівка взяла гору. Саме тоді на зміну первісному комунізму прийшов устрій, який прийнято називати військовою демократією, характерний, власне, для арійських племен. І саме тоді духовна еліта тодішніх народів прийняла мудре рішення утаємничити існуючі знання і зберегти їх до часу, коли вони вже не являтимуть загрози людству. Уяви собі, наприклад, що було б, якби Адольф Гітлер чи Йосиф Сталін здобули можливість ефективно контролювати свідомість великих мас людей. А вони були проінформовані про наявність прихованих знань і шукали їх. Ми живемо в час, коли ні Гітлера, ні Сталіни ще не перевелися. Можливо, цей тип хижаків уже вимирає, але він ще не зник повністю. І доки це вимирання не відбудеться, приховані знання не проявлять себе в повній мірі. Бо їх, ці знання, оберігають не тільки люди. Або, вірніше, не тільки наші сучасники. Ті наші предки, які володіли способами контакту із енергоінформаційним полем, знали, як оберегтись від випадковостей. Вони відійшли у вічність, але час до часу повертаються із неї і здійснюють свою справедливість. Не віриш? Знаменитих козацьких полководців Богдана Хмельницького, Максима Кривоноса, Семерія Наливайка і особливо Івана Сірка в народі і не безпідставно називали характерниками. Дуже ймовірно, що в Запоріжжі в козацькі часи існувала свого роду каста, таємне товариство знавців і хранителів знань, недоступних поспільству. Існування такої громади пояснює нам дуже багато таємниць козаччини.
Але ще Тарас Шевченко помітив, що доля дуже несправедливо, на перший погляд, обійшлася із могилами людей, які у свій час творили історію України. Згадайте праведних гетьманів, де їх могили, де лежить останок славного Богдана, де Остряницина стоїть хоча б убогая могила, де Наливайкова? Нема. Живого й мертвого спалили. А вже те, що зробили вдячні нащадки з могилою отамана Сірка, взагалі не піддається нормальному людському розумінню. Його могилу сплюндровано і перенесено. Останки поділено на шматки, а череп славетного отамана і національного героя понад 20 років залишався у фондах Інституту етнографії Академії наук СРСР. Ніхто з організаторів перезаховання не потурбувався про перенесення його в Україну. А в культурах усіх народів світу прийнято дуже бережно відноситися до праху померлих. Велика мудрість наших предків ґрунтувалась на знанні якихось космічних законів, поки ще недоступних в нашому розумінні. Чомусь померле тіло повинно було бути захоронене із дотриманням певного ритуалу. Чи, може, психоенергетичних технік. І повинно було знаходитись у спокої. Порушення могил було величезним злочином і святотатством. Слово «сволоч», що збереглося як лайка в нашій мові, якраз є свідченням цього народного світосприймання, саме так називали грабіжників могил. Те, що відбулося після смерті з тілами козацьких отаманів, не є випадковістю. Вони характерники, хранителі високих знань, у свій час порушили закони своєї касти і використали свої знання для досягнення політичних цілей. Цього не можна було робити. І це не може повторитись. Знання потрібні для об'єднання людей, а не для військового розбрату. Але ми не можемо осуджувати їх. Всі вони були дітьми свого часу. Це тепер ми знаємо, чим закінчились їхні змагання, а тоді історія не знає слова «якби». Можливо, не володіли вони достатніми знаннями, щоб заглянути аж так далеко в майбутнє. Хоча цілком можливо, що було зовсім інакше, навпаки. Що знали вони, що робили оті далекі наші героїчні предки. Що свідомо вони пішли у вічність назавжди, віддавши свої тіла на поталу ворогам і історикам, знаючи щось більше, аніж знаємо ми. І це було б цілком у традиціях споконвічного нашого спасительства, українського Спаса.